Знаходимося на бавовняному полі. Саме йде збір урожаю бавовни в США. Так виглядає сама бавовна. Доволі непогана, цікава культура. Так що, кому цікаво, можна на півдні звертати і на таку культуру увагу. У нас вже дехто розпочав посів бавовни в Україні. От так ось возять бавовну з поля. Так накалує. Агровози. Це от інститутські ділають заміри, розважують його тут. Сорта випробовують різні. Ну, слажується грязь, видимо, такі вили. Говоря, процес іде збору урожаю бавовни. Бавовняний комбайн. Робота кипить. Працюємо, що і вам бажаю.